Був інкубатор, але не теплуша. На яйці було від 40 майже завжди. Часто провітрювала, знижувала температуру на самому інкубаторі, але яйця кипіли. Що не так? Це і вправду залежить від інкубатора. В першу чергу, скільки яйця закладено було в інкубатор, на яку добу прикріпили датчик на яйце, чи перевірили ви, що яйце є живе, чи відкалібрували ви датчик. А тепер розбираємо. Датчик кріпимо на 15-ту добу зі сторони зародку. Він повинен бути відкалібрований в обов'язковому порядку і поміняні в ньому батарейки. Температура повинна відповідати таким показникам: 38,0, 38,5. До 19-ї доби ми спостерігаємо за цим датчиком і коригуємо температуру інкубатора, при потребі її понижуємо. Що стосується того, коли курчата вже починаються накльовуватися, то, звичайно, ми вже цей датчик не беремо до уваги і продовжуємо інкубувати за тією температурою, за якою вони почали в нас накльовуватися. Чи має значення інкубатор, в якому ви інкубуєте? Це так як автомобіль. Хочете їхати легко, спокійно, без надривів, ви берете дорожчу марку і більш новішу модель. Хочете просто їхати і доїхати до пункту призначення, ви берете дешевший інкубатор. І на тому, і на тому автомобілі ви доїдете туди, куди вам потрібно, і на тому, і на тому інкубаторі ви зможете проінкубувати птицю ту, яку вам потрібно. Уже результат, звичайно, дещо відрізнятиметься. Догляд за інкубатором і сама інкубація, тобто клопоти під час інкубації, також відрізнятимуться. Тому обирати тільки вам, але результат обов'язково ви зможете досягнути, знаючи такі маленькі-маленькі тонкощі. А хочете їх зняти? В шапці профілю переходьте за посиланням на мій YouTube канал. Там в мене є щоденник з інкубації, де я по днях розповідаю всі труднощі, всі деталі, всі моменти, температура, вологість, на що звернути увагу, щоб не допустити тих чи інших помилок. Або в пошуку введіть Юлія Лужна ПтаХобітанія. Всіх запрошую. Будемо інкубувати легко, просто та з високим відсотком результату. Всім вдалих інкубацій, до зустрічі!